Пронто, пронто, мої кохані, з вами Ханночка, ваш найкращий зірковий таролог, автор молитви з карт Таро, двадцять групу Телеграм і автор марафону одинадцять днів чудес. З двадцять шостого числа почнуться чудеса, ми зараз до них готуємось, а хто хоче теж побачити чудеса в своєму житті, скоро буде набор на липень місяць. І так, що очікую на цих вихідних? Імператриця, опадріця, на цих вихідних ви відчуєте себе імператрицею. Або тим, що вам комусь запропонують руку і серце, або тим, що ви узнаєте, що ви вагітна, або ви матеріально станете більш заможною. Тут ще може бути таке, що може бути багато прихильників, і ви відчуєте, що ви настільки цінна жінка, що вас всі хочуть. Імператриця – це коли у тебе є енергії всіх чотирьох стихій, і ти вмієш їми користуватися. Це дуже круто. А про що це? Аркан Луна. Кажуть, це скрито від вас. Вам про це не треба знати. Але ви можете інтуїтивно відчувати. Можливо, хтось, до речі, вам зізнається в коханні і скаже, що ти жінка моєї мрії, або хтось вам запропонує очолити компанію. Тут у кого щось, але ви відчуєте себе значущою, а більш конкретніше вищі сили. Хитрість, обман, маніпуляції, десятка чаш. Хо-хо-хо. Ем, це про що хитрість, обман, маніпуляції? Угу. Дивіться, тут кажуть, що ви вже не чекаєте на те, що в цьому житті щось може вас порадувати. Тобто ви таки чекаєте, ну коли ж знов, да, прийде наступна партія розчарувань, обману. Тобто ви внутрішньо не дуже готові, і тут мене дивляться якісь розчаровані феєчки, напишіть. Але вам кажуть, десятка чаш. Не обманюйте сама себе, що вже кінець, бо до вас іде десятка чаш, це коли тебе люблять так, от як ти бачиш. От як в твоєму розумінні нормально, бо у кожного своє. Я права, вищі сили? Кажуть, в один мить у вас все рухнуло, це було що раніше, і аркан закохані, і аркан мир. Боже, які значущі зміни йдуть. Скажу вам так, що тут до вас йде взаємність у якійсь сфері вашого життя, у когось з чоловіком, у когось з роботою, у когось з грошима, у когось з якоюсь справою, яку ви робите. І тут якісь були перешкоди, але ви це виберете, у вас почнеться новий етап життя. Так, ура! дев'яносто відсотків це буде взаємне кохання, коли ви кохаєте його. А у когось це буде те, що ви врешті, як ми в групі проходили аркан закохання, це коли ти вибираєш те, що ти кохаєш, ви виберете нарешті чи те місто, що вам подобається жити, чи ту людину, з якою ви хочете жити, чи ту роботу, яку ви хочете робити. Тобто підете за почуттями, не за розумом, який вам каже, не йди туди, там немає грошей, ти вже працюєш бухгалтером і помреш бухгалтером. А коли ви кажете, та ні, мені подобається вишивати макраме, і я туди піду, і правильно зробите. Люблю вас.